Всім привіт! Приїхав на ставочок. Хочеться половити рибу на поплавцеву вудку. Минулого разу я тут рибалив на боковий кивок. Ну, кльов був посередній, але червонопірка досить непоганого розміру покльовувала. А сьогодні хочу половити поплавцевою вудкою. Подивитися, як поплавець скаче по поверхні води, як його рибка затягує під воду. Ну, якщо покльовок буде дуже мало, тоді спробую на боковий кивок половити. Взяв я з собою вудку для цієї снасті. Тому подивимося, як воно буде. Годинка часу в мене сьогодні є. Я вже так вздовж берега не буду ходити шукати рибу. Буду ловити по тих місцях, де вона клювала на попередній риболовлі. Як бачите, дує вітер сьогодні. На попередній риболовлі вітру взагалі не було. Ну, але коли є вільний час, тоді я їду рибалити. З наживки сьогодні манка. Ну і подивимося, чи буде клювати червонопірка гарного розміру сьогодні, чи ні. Ну, як бачите, ставочок дуже заросший, тому на дно опускати наживку не бажано. Вітряна погода, поплавець зносить і десь все одно та трава знаходиться. Навіть не знаю, якщо так буде і далі, будуть такі зачепи, то, мабуть, прийдеться таки розмотувати вудку на бічний кивок. Вітер є, і такий навіть не маленький, я вам скажу, хвильку розганяє. Тому поплавець на одному місці втримати дуже важко. О, є, друзі, перша невеличка червонопірка. Попереднє місце покльовок не дало, ну там були покльовки, але рибку підсікти було проблематично, а ось сюди тільки прийшов і зразу піймав невеличку червонопірку. Подивимося, можливо, о, дивіться, ще одна, але ну дуже дрібненька рибка клює. Не той розмір, що був вчора. Пливе. Хочеться, звісно, більшої рибки.
Рибка в цьому місці явно крутиться. Мабуть, буду рибалити тут до кінця сьогоднішньої риболовної сесії. О! Ось така невеличка червонопірка. Пливе. О, оце вже щось трішки більше. Дрібнота, звісно, але вже трішки більше, чим попереднє. Ну, невеличка червонопірка покльовує. Пливи, маму з татом кличе. Покльовки йдуть одна за іншою, ну але розмір рибки далеко не той, який би хотілося. Дуже багато тут дрібної рибки, вона манку зразу об'їдає. Ну а коли якась більшечка підійде, о, дивіться, бачите, ось така от дрібненька ловиться. Більша рибка, як десь там підійде, то тоді буде вже така чітка покльовка. А так, дрібнота атакує зразу манку, ну але покльовки, друзі, раз за разом. До кінця риболовлі так і продовжувала активно клювати червонопірка. Покльовки на кожному закиді, але, на жаль, розмір рибки не радує зовсім. Вдалося піймати більше тридцяти рибинок і їх всіх відпустив додому підростати. Хотілося піймати, звісно, більшу червонопірку, але, на жаль, сьогодні клювала одна дрібнота. За таку можливість виїхати на риболовлю дякую Збройним силам України та всім людям, які своїми справами допомагають боротися з ворогом. Дякую підписникам та глядачам каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі.